Слава плюс.
Марія, привіт.
Привіт.
Я радий тебе бачити. Ти з'явилася в Instagram у перший день війни, майже після дворічного мовчання. Це означає, що війна стала такою точкою твого повернення?
Я не маю жодного морального права мовчати. Не маю жодного права морального не використовувати свою аудиторію, яка би вона не була, там не мільйонна, бо я насправді 4 роки не була в соцмережах, але це не має значення, тому що мене болить, тому що для мене важливо говорити і бути з людьми, бути свідомою частинкою суспільства зараз.
Де ти була, коли почалася війна?
Я була і є в Львові. І Львів – це зараз така гуманітарна столиця, гуманітарна гавань, я би так сказала, так, яка прихищає, приймає людей, які переселенців, біженців, звідки постійно курсує допомога, так, на фронт. Тобто ми є тиловою частиною зараз. Я приїхала насправді до Львова раніше, вже там 4 роки назад, так, і зараз десь навіть це добре, що я можу бути корисною, так, допомагати людям десь там знаходити собі прихисток, там якісь контакти, щось в такому руслі, так.
А як ти дізналася взагалі про війну?
Тут я прокинулася в 7 ранку і чула, сирена була трошки пізніше, десь в годині 10. От коли, і зрозуміла я, що війна, це коли я почула цей такий різючий, жахливий просто звук сирени. Так? Я побачила спочатку, що воєнний стан, побачила, що пан Путін, та пан не підходить. <laughs> Путін.
Просто що Путін хуйло.
Та, що він свою операцію, війну почав. Ось, і в мене почало тьохкати серце, я не спам'яталася, як це сприймати, що відбувається, ранок, шок, сирена. І я тобі скажу так, що місяць пройшов, а досі якось важко усвідомити. Кожного дня, кожного ранку я себе перепитую, чи справді все так, як воно є.
А ти засуджуєш артистів з України, які мовчать про війну?
Ти маєш на увазі тих артистів з України, які живуть в Росії, працюють в Росії?
Так.
Знаєш, історія тягнеться значно довше, ніж, власне, повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Вже з 2014 року мала би статися певний злам в головах людей. Але з 2014 року всі дружно слухали російське, все це було в топі прекрасно і таке інше. І ми в певному сенсі, мені здається, зараз здаємо якийсь екзамен з історії, тому що це не тільки про місяць війни, це я би сказала про століття вічного пригноблення, заборони мови і таке інше. Від Шевченка до Павличка всі наші предки говорили нам мовою літератури, мистецтва, говорили нам про одні й ті самі речі. І я думаю, що зараз ключовий момент для того, щоб вже нарешті визначитися своєю позицією. Хоча ключовий момент був вже в 2014 році. Ти знаєш, я коли готувалася до ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання, коли я хотіла поступати, і здавала ЗНО з історії України, і гортаючи сторінки історії української, я відчувала, як мені зароджується така націоналістка і та ще бандерівка.
Угу.
А потім, коли я приїхала до Києва, там багато російськомовного населення, і мала там, познайомилася з багатьма росіянами, зокрема на конкурсі «Нова хвиля» в Юрмалі у 2012 році, так, і десь була якась дружба, співпраця, цих грані, вони якось постирались, так, була якась така космополітська історія.
Угу.
Але в 2014 році все стало чітко. Я скажу тобі, що тут абсолютно не вважаю там за потрібне якийсь кіч, але, типу, я була в 2014 році, представляла країну на Євробаченні, і там в мене були купа замовлення в РФ після Євробачення, і це було неможливим. І, в принципі, з 2014 року вже, <laughs> з того моменту, коли наша суверенність була оспорена Російською Федерацією, ми мали вже зробити свої висновки. Я думаю, що зараз це вже просто край. Це вже край, який, ну, це вже тим людям, хто, нашим артистам, які живуть у Росії і не говорять про війну, повернення назад нема.
А в кому з цих артистів ти найбільше розчарувалася?
В моїй землячці, безумовно. В моїй землячці, я з Чернівців, це Ані Лорак. Якщо ще якісь півміри могли бути десь там, вже навіть Ані Лорак виступала в Україні цього року, так? Ну, в даній ситуації це просто кричуще, це просто немає слів. Нема слів таких, аби можна було залишатися коректною і не використовувати нецензурні слова.
Ну, вона, в принципі, один раз розмістила пост у себе в Інстаграм, і це було, ну, типу, таке, ніхто не говорив, що це Росія напала на Україну, а просто там, типу, щось там за мир, мир у всьому світі. Як ти вважаєш, цього замало?
Звичайно. Це, боже мій, знаєш, це ж не конкурс краси, де усі ці міс Всесвіт і так далі кричать, що ми за мір і за те, щоб дітки не хворіли і так далі, і тому подібне. Це війна. Ці дітки гинуть тут і зараз. Гинуть люди. Гнів бере такий просто і лють, і злість, і журба, колосальна журба, що мені здається інколи, що серце стільки витримати не може. І просто сказати, ну, банальне «нет війні», це ще гірше, ніж не сказати нічого, мені так здається.
Хто з відомих артистів тобі писав після початку війни? З ким ти спілкувалася, спілкуєшся?
Та багато хто писав, та це, в принципі, бачиш зараз суспільство як єдиний організм. Я дуже пишаюся і захоплююся нашим духом і тим, що ми вміємо такі, знаєш, єднатися в моменти, такі турбулентні моменти. І як Шевченко казав, от тому в лихі години ми завзяті і вперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті. І ми такі завзяті і вперті. І я думаю, України, української державності би вже давно не було, якби не український норов. Ось, і вміння один одного підтримувати. Ось. Так.
Ну, ти по житті, наскільки я тебе знаю, ми не дуже близько спілкувалися, але кілька разів у нас так було досить відверті розмови. Ти сильна духом. Тобі зараз страшно?
Ні. Абсолютно ні. Я сама собі дивуюся. Артисти, ми дуже експресивні люди, емоційні, але в мене абсолютно від початку, від першого дня Все, що я відчуваю, це гнів. Це просто гнів. Звичайно, ми всі намагаємося щось робити, ми всі намагаємось бути корисними, допомагати так, як ми можемо, так, але ми не можемо повпливати на якісь моменти, на якісь глобальні процеси, на той жах і свавілля і нелюдськість, яка відбувається в багатьох містах. Харків, Маріуполь болить, так. Просто я знаю, звичайно, ті міста, бо я там виступала, і це супер українські міста. Так як там сприймали те, що я співала ще там у всіляких українських пісень, і інколи сприймалося навіть ще більше на ура, ніж в декотрих <laughs> західних містах. Це супер Україна.
А от ти сказала, що гнів ти відчуваєш.
І
А ти гнів відчуваєш до кого?
до всього російського. До всього російського, звичайно.
До народу також. Ну, а як ти думаєш, російський народ міг би вплинути на закінчення війни? Вони бояться виходити на вулицю.
Та, дивися, Вінстон Черчилль, та, зараз ця цитата розлетілася всюди в соцмережах, він казав, що коли тиран вже переходить всі границі через свою необмежену владу, не можна звинувачувати в цьому тільки одного тирана. У нас теж були нюанси в історії, але ми інші. Ми колосально інші. Ти ж бачиш, що то тягнеться далеко-далеко в історію. Якщо це поети писали ще 200 років назад, ти розумієш, про те, що ми затяті, що ми вперті, наше козацтво, наш дух, це ми інші. Ми інші. А там люди, будьмо чесними, їх влаштовує така ідея нездорового шовінізму, тому що взагалі шовінізм – це класно, коли ти своє шануєш, для італійця італійське найкраще, для француза французьке, але коли для тебе сусід нижчий, гірший, ніхто з якогось перепугу, так, то це нездоровий шовінізм, як нездоровий егоїзм. І для їхнього цього нездорового шовінізму, який так само в них уже віками просто культивувався, так вони виховуються, та, імперські ці всі амбіції, велич, яка, ну, то есть ця велич, вона тримається тільки на я русский, Росія там і так далі. Якби вони мали рівень життя, якби вони мали відношення до людини, якби вони мали якісь цінності, ти ж розумієш, що ми інші тим, що в нас є цінності. Ось подивись, у нас є цінності сім'ї, у нас є цінності, У нас є віра, у нас є віра в добро, у нас є віра в людину.
Так.
У них немає цінностей. Ну, тобто, мені інколи здається, коли я читаю різні новини або там якісь відео про те, як вони вже співають про те, що вони потоплять Вашингтон і що кинуть на всіх ядерну бомбу, я вже думаю постійно, що нижче впасти не можна. І вони все одно переломлюють це дно. Оце просто, ну, то воно вже не то, що поваги немає, розумієш, до суспільства, бо це ж не один Путін, це ж не одна людина робить. Це люди роблять це, і кожен має вибір. От, наприклад, Долін, знаєш Долін, так? Це Антон Долін, він сказав дуже класну фразу, що я должен любити свою маму, але коли моя мама перерізає горлянку трьом своїм дітям, я не можу аплодувати цьому і бути соучасником, бо ти, ну, для цього треба мати елементарні якісь принципи, якісь речі, без яких ми просто тварини.
Антон Долін, звичайно, кінокритик.
І от як тварини вони і поводяться.
А білоруси сильніші духом, ніж росіяни?
Ти знаєш, у мене є одна дівчинка, знайома з Білорусі, вона теж активістка, вона брала участь у всіх там якихось акціях, вона завжди підтримувала Україну і в 2014 році. Було темно тільки що?
Ні, ні.
Ні? То в мене просто сідає телефон. Ось, і вона каже, що ти не розумієш, у нас ніхто не встане. У нас єдиний був шанс, коли от недавно, так, вони хотіли оскаржити ну, то, верніше, висловитись стосовно нелегітимності Лукашенка. Вона каже, що їхні лідери їхньої, скажімо так, революції сказали, от, тільки не як в Україні, тільки без майданів, тільки без от такого. І вона каже, і люди оце от своєю вічливостю, своєю такою позицією, такою ніжною, ну так революції не робляться. Для того треба оцей норов, якого достатньо в нас, що ми все-таки залишаємось європейською країною. І на сьогоднішній день ми є символом свободи для всього світу. І я дуже тішуся, що нас чує світ, чи не вперше в історії. Бо завжди це було закрито, не можна говорити, відбувалися страшні речі, і геноциди, і що завгодно. А зараз нас чує весь світ, це дуже важливо для нас. Я думаю, що є один єдиний шлях, це те, що Україна точно виграє, наш світанок переможний точно настане. Да, просто іншого шляху немає.
Останні два питання. Що б ти сказала Путіну, якщо б зараз стала перед ним?
<laughs> Я би його прибила. Я би його вбила, навіть якби мені прийшлося героїчно загинути, я би героїчно загинула. Але я би пишалася вже на тому світі тим, що я його вбила. <laughs> Точно вбила би.
Що перше зробиш після нашої перемоги?
Та, блін, просто хочеться всіх обняти. Просто хочеться всіх обняти. Ти знаєш, навіть приїхати в Київ, моє улюблене місто, і, ну, знаєш, доторкнутися до його ран, до ран нашої столиці. Я думаю, що ми будемо такі самі завзяті у відбудові нашої країни, як і завзяті у бою. І знаєш, що я собі, ти скажеш, що от останнє питання, я хочу ще одну штуку, я собі виписала даже.
Марія,
А що класний мем, це теж важливо, про, ну, коротше, мем.
давай.
In Ukraine we don't say «у мене комплекс меншовартості, і я досі живу в російському інфопросторі». We say «Ура, нас підтримав Дудь і Меладзе». Ну, це абсурд. Ну, тобто, я би хотіла ще на кінець сказати українцям, що в нас є історичний шанс дивитися в свою тарілку і почати будувати самих себе, тому що історія вчить, вчить нас, ніколи з півночі добро до нас не приходило, так? Ми маємо навчитися просто любити себе, свою мову в тому числі, в першу чергу, я би сказала, тому що завдяки мові можна відрізнити, хто окупант, а хто свій. Тобто мова, вона все-таки колосально важлива, так? Тобто наша мова, наша культура, наші люди суперталановиті, наш fashion, наш спорт, наш шоу-бізнес, інші сфери, наші науковці. У нас є абсолютно все. Ми колосально велика країна, і в нас велике світле майбутнє, а після перемоги ми ще й будемо, як собою пишатися. Так що все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава, Марія. А в кінці я тобі скажу свою думку, і яку розділяють багато людей, з ким я розмовляв. Дуже хочеться ще більше пишатися твоїми новими піснями. І я сподіваюся, що от, власне, завдяки, ну, це не можна сказати завдяки, але через війну ми побачили і почули твою нову пісню, і хочеться після війни, після перемоги ще більше і більше чути тебе і бачити. Ми скучили.
Буде, все буде. Дякую, мені приємно, все буде.
Слава плюс.